Теплий осінній вечір. нами лунає музика, та дитячий сміх. Мешканці будинків по вулиці Червоних Майовщиків, 11, 11А, 11Б та 11В святкують відкриття відремонтованого двору. А в рамках міської програми тут встановили, зокрема, лавки, антивандальні ліхтарі, гойдалки, тенісні столи. В одному з будинків відремонтували покрівлю, а у сусідньому дворі роботи на фінішній прямій. Крім майданчика, увагу тут приділили і асфальтовому покриттю. У нас положили асфальт за столько лет, мы не ожидали, что нам его сделают. Насыпали детям песка, подрезали деревья, благородили двор, сделали для бабушек, дедушек скамеечки. Ну, Площадку нам ще детскую не доделали, сказали, что буду делать, мы ждем, вот сейчас делают там спортивную площадку, огораживают. Ну, звісно, двор преобразился. Наша мечта збилась. У нас тепер красивий, красивий, і ще раз красивий двор. Все поремонтировано. і скамейки, і качелі, і площадка баскетбольна. Намив хоче не такий вже старий мікрорайон, але має свої проблеми. Наразі половина дворів вже охоплені роботами з благоустрою. Намив це особий мікрорайон. Его строили очень быстро на намывной территории и э, с опережением графика. Поэтому благоустройство в половине намыва так и не удалось получить. И в принципе с момента строительства район остался, ну, мягко говоря, недолюбленным. Ні, достроєним і сеча по програмі Ніколаївський двор сясвити два громних мікрорайони, агромних просто ані приведені в такої, я би сказав, для намива ідеальне состояння. Поки малеча розважалася на ігровій програмі, дорослі мали можливість особисто поспілкуватися з міським головою. Ясна річ, розмови торкалися переважно комунальних проблем. У кого-то на десятом этаже прохудилась кровля и надо необходимо э, срочно помочь. У кого-то технический этаж, очень холодно, надо утеплить. У кого-то еще какие-то проблемы. Но ну, проблемы моря, они не решались не то чтобы десятилетиями, они с Советского Союза еще не решались. Но все это фиксируется. Здесь масса моих э, сотрудников, которые э, по направлениям. Час фіксірують, та Розповів мер мешканцям намиву і про плани міської влади пустити навколо мікрорайону тролейбус. За орієнтованими підрахунками, цей проект може бути реалізований вже всередині наступного року. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.